Так, шановні колеги, у нас вже є шістнадцять депутатів, тому давайте перейдемо до нашого, до нашого питання порядку денного. Шановні депутати, на засіданні позачергової п'ятдесят шостої сесії селищної ради восьмого скликання, як я вже сказав, прибуло шістнадцять депутатів. Вважаємо відсутність поважних причин десять наших колег. Є пропозиція сесію розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, запрошені. Відповідно до регламенту роботи нам необхідно, як завжди, обрати секретаріат сесії для ведення протоколу засідання і лічильну комісію для підрахунку голосів. Є пропозиція, враховуючи, сесія у нас позачергова, обрати секретаріат сесії для ведення протоколу засідання і лічильну комісію для підрахунку голосів в складі трьох депутатів і обов'язки лічильну комісію покласти секретаріату на лічильну комісію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до персонального складу. Будь ласка, Наталія Василівна.
Вношу пропозицію обрати до складу лічильної комісії для підрахунку голосів та ведення протоколу депутатів Самосій Ольгу Олександрівну, Стужука Андрія Олександровича, Стужук Квік Олесю Ярославівну.
Дякую. Наша колега Наталія Василівна Сенчила запропонувала брати до складу лічильної комісії для підрахунку голосів та ведення протоколу наступних наших колег. Це Самосій Ольгу Олександрівну, Стужука Андрія Олександровича і Стужу Квіт Олесю Ярославівну. Інших пропозицій не буде. Тоді хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Прошу лічильну комісію зайняти свої місця і приступити до роботи. Шановні депутати, на наше сьогоднішнє з вами засідання виноситься наступне питання. Перше – це про внесення змін до бюджету Лугинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге – про надання матеріальної допомоги. Третє. В третьому у нас є декілька питань, це в різному, прошу вибачення. Більш немає ні в кого доповнень до порядку денного. <coughs> Якщо немає, тоді хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? <coughs> Дякую, рішення прийнято. Нам необхідно, як завжди, затвердити регламент роботи сесії. Є пропозиція виступаючих для доповіді по питаннях порядку денного надати до десяти хвилин. Питання в різному не регламентувати. Для виступів щодо процедури та з мотивів голосування, пояснень, зауважень, пропозицій, довідок, внесення поправок до трьох хвилин. Перерву в роботі сесії у разі необхідності провести через півтори години. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, регламент затверджено. Шановні колеги, ми сьогодні хотіли зібрати е, бюджетну комісію, але в нас не вистачило кворуму, тому є пропозиція, е, ну, ми питання якби послухали, але рішення, тобто рекомендації не приймали в зв'язку з недостатністю депутатів, тому є пропозиція е, проголосувати за розгляд даних питань порядку денного без рекомендацій постійної комісії селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації по першому питанню про внесення змін до бюджету Лугинської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік надається Сліпею Віктору Федоровичу, начальнику відділу фінансів. Будь ласка, Віктор Федорович.
Шановні депутати, е, голова озвучив, що бюджетна комісія ну, не, не визначила з рекомендації, тому що не було кворуму, але е, заслухали присутні позиції, які виносяться на розгляд сесії. Це в основному питання субвенцій, прийняття двох субвенцій до місцевого бюджету, е, перекваліфікація деяких субвенцій за кодами програмної класифікації відповідно до наказу Мінфіну і ще деякі чотири позиції щодо фінансування видатків по запиту головного розпорядника коштів. В першу чергу ми повинні прийняти е, субвенцію на доплату педагогічним працівникам на вересень-грудень поточного року відповідно до діючої постанови Кабміну. В минулому році з вересня ця доплата складала тисячу гривень е, до видачі, тисячу триста з нарахуваннями. Е, В цьому році з вересня місяця дві тисячі шістсот з нарахуваннями, дві тисячі до видачі. Загальна сума е, цієї субвенції з державного бюджету два мільйони вісімсот вісімдесят три тисячі двісті Гривень. Також субвенція відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації на вересень-грудень, також до кінця року на оплату праці з нарахуваннями педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру триста вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Відбулися зміни у, по спеціальному фонду щодо субвенції на харчування дітей. Відповідно повідомлення Державної казначейської служби, ця субвенція зменшена на п'ятдесят тисяч гривень. Вони вже практично виключені із річного розпису. Загальна сума тоді складала триста сорок дев'ять тисяч п'ятсот, мінус п'ятдесят тисяч гривень. І е, ті позиції, які у вас відображені у пропозиціях, це зміна кодів програмної класифікації по деяких напрямках, це субвенція з державного бюджету на особливі освітні потреби е, і субвенція на харчування учнів. Е, тобто функціональна залишається та сама призначеність і цільове спрямування коштів, тільки міняється відповідно наказу Мінфіну код програмної класифікації. Для забезпечення дошкільного навчального закладу села Червона Волока перерозподіл коштів між утриманням закладів культури і будинку культури клубів сорок три тисячі на придбання твердопаливного котла. І те, що я говорив, що сьогодні було розглянуто вже по ходу засідання бюджетної комісії, це спрямування коштів на оплату технагляду по будинку культури селища Лугини чотири тисячі сто тридцять чотири гривень, на коригування проєктно-кошторисної документації також по будинку культури Лугини тридцять одна тисяча триста чотирнадцять гривень, на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок п'ять тисяч гривень і на придбання лічильника по Кремненському ен ве ка три тисячі гривень. Тому, шановні депутати, прошу вас підтримати запропоновані пропозиції і прийняти відповідне рішення по внесенню змін до бюджету територіальної громади.
Дякую, Петрович. Шановні колеги, є запитання до Віктора Федоровича з даного питання? Да, будь ласка.
Віктор Федорович, я так розумію, що по лікарні, по пед- педпрацівникам закривається питання до Нового року, так?
Це доплата.
Це доплата.
Да? Доплата, так.
Це не освітня субвенція чисто, а це окремо виокремлена субвенція доплати тисячі гривень, дві тисячі гривень.
Тисяча Зеленському.
Вона йде окремі позиції, окремі відомості.
Ну, в принципі, там, Інна Миколаївна, питань по виплаті зарплати освітянам немає.
Вона закривається.
Ну так, да, якщо врахувати освітню субвенцію в цілому і доплату,
Будемо працювати в тому напрямку, щоб все-таки у грудні знайти якісь мільйони коштів, Віктор Федорович, і закрити якусь там частинку п'ятдесят сьомої статті. Там, ну,
Престижність.
Да, да, ми до Дня вчителя премію виплатили там по тисячі, да, по тисячі гривень. Да, по тисячі всім е, педагогам. А от після цього ми будемо думати, як, якщо буде виходити, щоб ще й.
Не тільки педагогам, і техперсоналу також було виплачено.
Ну, я, да, я так вже кажу, що один вчитель це для, для двох педагогів.
Всім працівникам освіти.
Шановні колеги, є ще запитання до Дмитра Федоровича? У нас...
Там тільки, там тільки ремарочка, е, Кременецького Н В К немає, там або ліцей, або школа.
Ні, ні, це для комбіната.
А.
Це для комбіната, там поміняли лічильника. Ми брали теж в Каленського, треба заплатити. Єдине, що стосується, Павло Анатолійович, виплати заробітної плати, то до кінця року нам треба десь три тисячі, ну це в жовтні у нас буде ще Бог дасть нормально все, буде сесія, двісті тисяч це на ФАПи.
Трошки пізніше так було на сесії. А у Сергія Антоновича там.
Ну, вроді, якби будемо бачити, його сьогодні немає, просто то ми ж нічого там вже якби це питання не піднімали, а вже в жовтні розглянемо, бо вже в них там по, по, по первинці є деякі проблеми щодо виплати заробітної плати.
Там зустрічається з міністром, він вже якби вносить.
Є ще запитання до Дмитра Федоровича? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Вам роздано проект рішення, зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Дякую, Петро Федорович. Наступне питання про надання матеріальної допомоги. Будь ласка, Михайло.
Шановні депутати, е, до селищної ради надійшло сорок заяв від е, громадян селищної громади про надання матеріальної допомоги. Матеріали вам всім роздані, може, у кого будуть якісь суми на уточнення по допомозі.
Шановні колеги, у вас є проект рішення, подивіться, будь ласка, можливо, десь ми щось, ну, упустили, ви краще знаєте, що та чи інша родина потребує більшого. Але вже, ну так, у нас сорок знову чоловік, сто сімдесят, сто п'ятдесят тисяч. Вже на, на сьогоднішній день, мабуть, це буде більше мільйона гривень, що ми з, з вами надали матеріальну допомогу жителям селищної ради. Якщо немає зауважень, можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Вам роздано проект рішення, зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, переходимо до третього питання про передачу з балансу комунального підприємства «Полісся» Лугинської селищної ради до балансу Лугинської селищної ради майна. Будь ласка, Ольга Михайлівна. Це у нас вже різне.
Доброго дня, шановні присутні. У зв'язку з оформленням права власності на комунальне майно прошу роз- прошу розглянути питання щодо надання згоди на передачу з балансу комунального підприємства «Полісся» Лугинської селищної ради на баланс Лугинської селищної ради майна комунальної власності, а саме це дві нежитлові будівлі в селищі Лугин по вулиці Армійська, дев'ять та Армійська, тринадцять.
Давайте по, по одному спочатку. По першому.
А це, а це перше, це там два, дві, дві будівлі передають, просимо да, прийняти на баланс.
А, це перше, все, все. Да, да, все, прошу вибачення. Шановні колеги, є запитання до Надії Миколаївни?
тринадцять це почта, дев'ять.
А дев'ять цей будинок, да, без покрівлі.
Панський, да.
Я, ну, я бажаючи, якби його купити, не знаю. Будемо пробувати. Хай.
Там.
А? Гаражі.
Там що роблять, що шпари.
Ну да, хоче зробити гаражі, як воно буде, я не знаю.
Там його краще, його краще відреставрувати, там такий дом.
Ідея вже чотири.
Дом крас- гарний, дуже гарний будинок, дуже гарна архітектура, але не дом.
Гарне, да, тільки там вже всередині ж і кирпичі побіли, побили, і все всередині вже там.
І там є, по суті, як укриття, бо там дуже, ну, там...
Подвалу нема.
Там і каналізація є, і вода є, і все є, тільки,
Да. Там все є, да.
Житловий будинок був.
тільки що.
Ставте на голосування, бо такий дом нужен самому.
Шановні колеги, немає запитань з даного питання. Можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Якщо ні, тоді проект рішення вам роздано, зміни, зауваження до нього будуть.
Як, як до гаражу, виходить, панський там старий такий старий.
Якщо нема, тоді голосуємо. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Там же колись, колись кажуть, під час війни школа була. Анатолій Геннадійович, це ж вже, так? Да?
Ні, ну школи там не було, там, ну, типа, там с- садочок там був, і магазин був, і таке ще,
Хтось сказав, що там була школа.
Магазин колись був, да.
да, да, да.
І церковна церковною була.
Рухаємося далі про визнання права комунальної власності на об'єкт нерухомого майна за територіальною громадою. Будь ласка, Надія Миколаївна.
Відповідно до приведення у відповідність до вимог чинного законодавства правового статусу об'єктів нерухомого майна, який був зареєстрований за реорганізованим комунальним підприємством «Армійське», е, визнати право комунальної власності Лугинської селищної територіальної громади Коростенського району Житомирської області в особі Лугинської селищної ради на об'єкт нерухомого майна, розташований за адресою селища Лугини, вулиця Армійська, дев'ятнадцять, який раніше був зареєстрований в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно за реорганізованим комунальним підприємством «Армійське» Лугинської селищної ради. Комунальному підприємству «Полісся» селищної ради забезпечити здійснення дій щодо припинення права власності на зазначений об'єкт.
Дякую. Є запитання до Надії Миколаївни з даного питання?
Можливо, хтось хоче виступити з даного питання. Вам роздано проект рішення. Зміни, зауваження до нього будуть? Якщо немає, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І останнє в різному про передачу в оренду приміщення харчоблоків, приміщення та обладнання їдальні закладів загальної середньої освіти Лугинської селищної ради. Будь ласка.
Відповідно до звернення, яке надійшло до селищної ради другого десятого двадцять п'ятого року номер сто двадцять дев'ять, де ТОВ «Світ Інвест Сіті» інформує, що ними укладено договір двадцять третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого номер вісім з управлінням соціальної політики Коростенської Р Д А про закупівлю послуг із харчування дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи у навчальних закладах, розташованих на територіях радіоактивного забруднення Лугинської селищної ради Коростенського району Житомирської області на строк з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з умовами укладеного договору, послуги з харчування дітей повинні надаватися за місцем знаходження навчальних закладів. Для забезпечення виконання умов договору своєчасного та якісного харчування дітей, враховуючи, що діє пері-, період воєнного стану, просить віднести даний вид послуг до соціально важливих та надати в користування приміщення хар-, харчоблоків, навчальних закладів та обладнання, що в них знаходиться, на умовах оплати в розмірі не більше однієї гривні за один квадратний метр та без врахування плати за теплопостачання харчоблоку. Тому прошу розглянути питання щодо передачі в оренду ТОВ «Світ Інвест Сіті» для організації безоплатного харчування дітей і за, е, приміщення харчоблоків, приміщень їдалень з наявним обладнанням згідно додатку, затвердити наступні умови оренди майна. Термін дії договору відповідає терміну дії договору від двадцять третього десятого дві тисячі двадцять п'ятого номер вісім, укладено між ТОВ «Світ Інвест Сіті» та управлінням соціальної політики Коростенської Р Д А на закупівлю послуг з харчування дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи з першого жовтня по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Орендна плата одна гривня за один квадратний метр в рік. Орендар проводить відшкодування за спожиту електричну енергію, воду та водовідведення. Ремонт приміщень та обладнання здійснюється силами та за рахунок орендаря. Орендарю заборонено укладати договори суборенди щодо цього майна, та він зобов'язаний протягом десяти календарних днів з моменту укладення договору оренди дезінфікувати об'єкт оренди.
Дякую, Микола. Колеги, є запитання до Надії Миколаївни?
Надія Миколаївна, уточніть, будь ласка, одна гривна за приміщення чи за один квадратний метр?
За один квадратний метр приміщення. Ні. Це якщо там додаточок, е, якщо йде,
За один метр квадратний.
А раніше як було?
виходить, площа харчоблоку сто двадцять, а
Так само, кошторис теж приймали.
Ні, раніше було взагалі за
площа їдальні сімдесят три.
Ні, ні, дивіться, було, була, ще раніше була одна гривна, а в минулому році ми з вами вже...
взагалі одна гривня. Ні, ще раніше.
Була площа харчоблоку, площа їдальні, і вказана в додатку, ось є тут перелік.
Да.
І в додатку вказано, і за один квадратний метр одна гривня.
Можна трошечки?
Да-да.
Дивіться, я ну, трошечки про, проти цієї ціни одна гривня, тому що е, ну, ці колапсні ситуації, ну, сьогодні ми слухали, кажуть, про ліцей номер два, да, зрозуміло, як кажуть, там не спрацювали, але е, те, що за- зачитала, те, що написали Надії Миколаївні, це абсолютно неправда, тому що е, вони не обслуговують нічого. Останні два роки ми добилися, що по, по дві, яка, як кажуть, саме дешеві банки краски вони директорам кидають, як кажуть, у очі, е, не організовуючи, як кажуть, не, не ремонт, нічого, це все організовується силами тих працівників. Е, Обладнання і все інше вони абсолютно не обслуговують. Є е, Петро, е, я не пам'ятаю прізвище, він колись е, працював в, в будкомбінаті е, холодильщиком, оце він приїжджає, щось там, як кажуть, латає, щоб що-небудь там жеврило, і все на тому. Е, я, як кажуть, ну, е, така точна ситуація могла бути у нас ще три роки назад, і ми, е, у нас на харчоблок окрема електрощитова, і все обладнання, яке було вигорівше е, за двадцять років, ми його все відновлювали е, силами спонсорських коштів, е, батьківських коштів і так далі. Вони абсолютно не втручаються, і ніхто, крім цього Петра, е, з представників Світ і Сіт сюди не приїжджають і нічого не роблять. Тому пос-, ну, підняться питання все-таки, щоб вони, якщо вони беруть в оренду, щоб вони обслуговували і так далі.
Я виб- я вибачаюся, ремарка. Тут я не зачитувала, що це вони здійснювали, це умови надання оренди, що
Да, да.
Ні, ні,
вони повинні
Проект
я, я,
здійснювати.
рішення.
да, ні, я розумію, але ну, ми справа в тому, що з цією організацією, з цією організацією, яка, як кажуть, ну, вже перейменована Світ і Сіт, раніше вона була школяриком,
Я не кажу, що вони, це мої устав умови наші.
Да, да.
вони вже у нас працюють п'ять плюс років, ну, і, і я, я кажу, за всі ці роки повністю, ну, за свої слова відповідаю і можу понести відповідальність, я кажу, якщо я щось сказав неправильно.
Давайте ми їх, ну, це нормальне питання, на наступну сесію поставимо питання щодо е, там, не, не організації харчування, проведення харчування в закладах цього. У нас є Ірина Петрівна, вона хай готує інформацію, і їх так само запросимо і запитаємо їх, чого вони не виконали те рішення. Бо те рішення, коли ми з вами приймали попередньо, ми так само писали там по, по перше червня, там, з першого там, січня по перше червня, мабуть, такий був термін.
Попередньо. Такі саме були вимоги.
І теж прописували, що провести те-то, те-то, те-то. Ну, вони не виконали, будемо їх слухати, а тоді будемо ставити якісь умови.
Там з квітня, по-моєму, були
Дивіться, давайте їм одну, одну гривню дамо до кінця року, а далі
Бо, бо я, бо я неодноразово...
Оце, а це ж до кінця року.
послухаємо. До кінця року.
Да, вони до тридцять першого.
Ну вони так тендер виграли, то вони так і це. Але я ж кажу, що, е, ну...
Давайте цю гривну приймемо, воно, якби, знаєте, зараз, щоб зробити, ну, щоб дати, то треба робити експертну оцінку.
Всіх цих. Якщо робити експертну оцінку, то фактично ми якби повинні йти на, о, ну, йти на аукціон і виставляти ці. Це, це займе час. Завтра нас з вами звинуватять в тому, що ми, ну, хочемо
Не проводимо.
Ні, та тут має бути компромісне рішення якесь
заробити на харчуванні
Да.
Да.
між одним і другим.
Оцю одну гривну приймаємо, але на наступну сесію їх слухаємо і зобов'язуємо там, ну, не знаю, підпишемо з ними соціальну підготовку, соціальну угоду, хай він підпише, що він, окрім цього, там, передає там на заклади освіти, те-то, те-то, те-то. І все. Я думаю, що йому нема куди діться.
Петро Іванович, е, потрібно зібрати інформацію по всіх закладах, в якому стані там обладнання, в якому стані це е, зібрати.
Ну да, да, да. Ні,
Та воно, воно, воно все в такому, воно все в такому стані, бо тому що його і общепіт так експлуатував
Тоді
ну зрозуміло, да.
колись, і вже, я кажу, двадцять років вже ці всі, я кажу, заїжджі так само експлуатують, то воно все там в ужасному стані.
Як воно там буде нада, те, надати більше, то потім ходиш з простягнутими руками, так як директор школи, доповнить е, е, <clears throat> пана Анатолія Анатолійовича, бо дійсно подайте хвіста радість, серебряний п'ятак. Там поможе, там поможе. Коли були так само котла Білоцерківський воєнторг, поки у Калиновку через год привезли, і то треба було вибивати, того електрокотла, ну це раніше були ситуації. Дійсно, при, просто поставити жорсткі умови, що ви відповідальні, ви експлуатуєте і ремонтуєте.
Бо, бо вони заробляють колосальні гроші.
сто відсотків. Там, там націнка, мабуть, тридцять п'ять відсотків дається.
Ні.
Ви ж подивіться, як фірми міняються. Ви ж подивіться, як фірми міняються.
Я вже давно.
Все воно там.
Знаєте, раніше, раніше хоч можна було бачити договір.
Закінчиться ліміт.
Сьогодні навіть нам ніхто договір не показує. Все-таки я надію, що той момент, про що говорили, прийде, і ці кошти будуть передані е, на місцевий бюджет, і місцевий бюджет буде проводити тендер, визначати переможця і заключати з ним договір. Бо тоді, коли ти заключаєш, ти можеш в договорі і прописати щось.
І проконтролювати.
А в договорі, а
Да. А коли його
Це так.
в договорі оренди ми ж теж можемо щось їм там.
там...
Бо, бо чого я піднімаю ці питання? Бо вони заробляють колосальні кошти. Вони завезли, ну, щоб ви розуміли, на сьогоднішній день вони елементарно яблука свіжі завезли по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. От і все. Я не говорю вже про, про м'ясо і про все інше.
Ну це не треба вже його говорити, треба ж
тридцять вісім. тридцять вісім. Понимаєте, і через що, ну, ну, це соціальна несправедливість, да, понятно, бо в минулому році вони мені, ну, я подавав запит, і вони говорили, що е, тут враховано все, там і зарплата, і все, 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 але...
А за скільки харчується зараз учень?
Е, перший, четвертий клас шістдесят одна гривня, е, п'ятий, восьмий клас е, сімдесят гривень, е, сімдесят одна гривня і дев'ятий, одинадцятий сімдесят одна гривня.
Шановні колеги, дивіться, ну, є проект рішення, є пропозиція. Давайте його проголосуємо, а на наступну сесію <clears throat> поставимо на порядок денний питання щодо проведення харчування там, чи організації харчування, чи здійснення харчування в закладах освіти. Освіта готує інформацію, запрошуємо власника там, чи директора, хто там цей, не знаю, сюди і приймаємо тоді якесь ще рішення. Приймається? От. Тоді, хто за даний проект рішення, що озвучив Надія Миколаївна, прошу голосувати. Хто за?